І численні пожежі, тисячі вбитих вікон та 10 поранених. Дніпро цієї ночі зазнав російської масованої атаки. У місті побиті зо півтора десятки багатоповерхівок та приватні будинки, автомобілі, інфраструктура та газогін. На місцях ударів і досі працюють комунальники. Із вулиць вже вивезли більш ніж 20 тонн уламків та скла. Що пережили попередньої ночі люди, Анастасія Вільхова розкаже більше.
Так ще вночі виглядав ось цей двір багатоповерхівки. Від атаки російським шахедом тут здійнялася масштабна пожежа. Ударною хвилею розбило тисячі вікон. Так Дніпро пережив наймасштабніший за останні місяці шахедний обстріл. Ударна хвиля була такої сили, що припарковані автівки розкидало двором. Вони одразу спалахнули. Місцеві кажуть, двір був весь у вогні.
Курив на балконі, побачив, прилетіло. Прилетів шахед, розвернуло спочатку вона тут стояла, потім її розвернуло туди. Зараз, правда, треба думати, куди її тягнути і що далі з нею робити, ну бо я просто не уявляю.
У самому ж будинку навпроти епіцентру удару не лишилося жодного вцілілого вікна. Голова ОСББ каже, жителі багатоповерхівки не постраждали, адже ховалися в підвалі.
Ми були у підвалі нашого будинку. Ми собі облаштували, як змогли. В будинку вибито попередньому 100 вікон, 100 вікон у людей і 20, 29 вікон загального користування.
Через російську атаку пошкоджений і приватний ліцей. Нічний обстріл припав на зміну Сергія. Охоронець був на своєму робочому місці.
Услыхав звук, вийшов сюди до холу, от, подивився, яскраво все так було, ну, зажглося так, що то непонятно. Потом тишина. Я развернулся идти, и здесь взрыв был. Это меня волной откинуло по коридору трохи. Вот. И все посыпалось.
Майже 60 дітей, серед них дошкільнята, які навчаються у цьому ліцеї. З понеділка мали сісти за парти після зимових канікул. Втім, чи повернуться діти до школи так скоро, наразі питання риторичне, каже директорка ліцею.
Повилітали у нас всі вікна на першому поверсі та на другому. Це більше ніж 100 віконних конструкцій. Зараз ми абсолютно своїми силами намагаємося утеплити заклад.
Дісталося й сусідньому району. Тут, за словами місцевих, російський шахед увігнався у дерево. Зайнялася пожежа на першому поверсі. У заручниках вогню опинився 83-річний чоловік. Сусіди розповідають, вночі вибігали хто в чому, адже була загроза витоку газу.
Відкриваються ось так двері, дим. Я бачу, що там вогонь. Ми взагалі не зрозуміли спочатку, може, в нас квартира горить. Почало Дуже сильний запах газу був.
Вже ввечері кількість поранених сягнула 10, двоє з них – це діти, кажуть у обласній військовій адміністрації. Один чоловік перебуває в лікарні в стані середньої тяжкості, інші – легкі. У місті пошкоджені 16 багатоповерхівок, побитий і приватний сектор. Деякі будинки залишаються без тепла.
Десь 5-6 будинків на зараз без теплопостачання. Ведуться аварійні роботи щодо відновлення. Ми плануємо сьогодні, завтра також відновити теплопостачання будинок, ті, які без опалення. Окремо ще будинок є без газопостачання, тому що була також аварія, газовики також працюють.
З вулиць Дніпра вивезли вже понад 20 тонн уламків та скла. Комунальники та спецтехніка залишаються працювати на місцях. А в поліції вже зафіксували 84 заяви громадян, які постраждали через ворожу атаку. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.